І що собою являє можливо ударне угруповання ворога на півдні, якщо воно як таке вже сформоване?
Ну, ворог в основному там формує, зараз у них є резерви, вони їх підтягнули ще частину від правобережжя Херсонщини, коли вийшли. І основне завдання, вони розуміють, що це для нас стратегічний напрямок, так само, як для них. Для нас з точки зору звільнення і розчленування їх угруповання на дві частини, які в подальшому, ну, по-іншому дадуть змогу вести бойові дії. Це ще не перемога, але це буде ставити нас в краще положення. Тому вони розуміють, це для них і сухопутний коридор, це для них і вихід до Азовського моря. Тому вони розуміють, що з точки зору оборони вони мають його тримати. Там дуже сильно вони замінували, там також у них є угруповання, але і е, у нас є інформація, що вони планують все-таки там і просуватися. Основні війська у них, звичайно, знаходяться на Донецькому напрямку, і там вони їх зараз е, збирають, ударні ці угруповання, але на Запорізькому вони теж є, і там теж підготовлені частини, і на які нам треба буде, ну, на які наше командування знає про них і звертає на це увагу. Тому він такий самий загрозливий, як і е, східний напрямок. Тобто вся лінія фронту, східний і південний, саме мається на увазі Запорізький, це такі два стратегічні напрямки, які і ворог розуміє, і ми безпосередньо розуміємо. Тому давати комусь зараз перспективу, просто на Сході йдуть більш активні бойові дії, ще раз кажу, бо противник бачить там можливість захопити Бахмут і дати це як перемогу якусь там, не якогось села там захопленого в Україні, а саме велике місто, щоб можна було якось пояснити здачу Херсону безпосередньо. І ті втрати, які, ну, ті втрати, які противник несе, їм треба якось показати, а за що вони це. От вони хочуть показати Бахмут. На Запоріжжі ми ще зараз тримаємо оборону, а взагалі стратегічно ми готуємо резерви і для оборонних дій, і для перспективі, якщо складуться умови для наступальних дій.